Ваша честь, не заперечую.
Будь ласка, шановний захист, заперечення є?
Шановний суд, на жаль, так, є відповідні заперечення з урахуванням вимог Женевської конвенції 49-го року щодо статусу військовополонених, які цією конвенцією захищаються від використання їх зображень, фотографування та всього іншого без їх дозволу. В даному випадку, оскільки ми вже почали судовий розгляд з трансляцією, я вважаю за недоцільним в майбутньому такий широкий розголос до вирішення справи по суті. Дякую.
Юрій Леонідович, давайте підсумуємо.
Так.
Я так зрозумів, і, можливо, мої колеги, що ви не заперечуєте, що підготовче судове засідання провести
Що підготовчі може проходити за участю преси, а коли ми перейдемо до розгляду справи по суті.
по суті,
Крім того, враховуючи, що там є деякі питання, що складають державну таємницю, частково складають і військову таємницю і тому подібне, то, мабуть, немає сенсу до проголошення вироку проводити трансляції відкриті.
тобто в подальшому, в разі призначення судового розгляду, всі питання щодо можливості фіксації перебігу судового процесу технічними засобами вирішувати вже спільно за погодження з вами і в залежності від обставин провадження. Так я зрозумів?
Саме так.
Ні, заперечую. Заперечую щодо думки захисника, тому що дані не військові полонені обвинувачені, а мають статус обвинувачених. Тому ніяких порушень конвенції немає.
Руслан Андрійович,
Ми заперечуємо щодо думки проведення закритого засідань і подалі судового розгляду.
все зрозуміло.
Тільки відкрите.
Оксана Володимирівна.
Ваша честь, вимушена не погодитися з прокурором та в повному обсязі підтримую думку свого колеги з огляду на те, що в подальшому буде в цьому ж засіданні подано клопотання щодо неможливості, власне, слухати кримінальне провадження за обвинуваченням Єрофєєва і Александрова під час судового розгляду саме кримінальне переслідування. А тому вважаю, що сьогоднішнє засідання це жодним чином не тягне будь-яких там жорстких порушень.
Можливо, сьогодні.
Так, але в подальшому це питання підлягає вирішенню.
Ну, в подальшому, по мірі надходжень проблем ми їх будемо вирішувати, якщо таке будуть. Костянтин Павлович Кравчук, ваше міркування.
Я погоджуюсь з міркуваннями моїх колег, частково погоджуюсь з міркуванням прокурора.
Зрозуміло. Потерпілі. Олександр Володимирович Сірош. Не заперечень нема, що фіксація здійснювалася технічними засобами? Немає. Гаркуша Богдан Валентинович.
Не заперечую.
Не заперечує. А, перепрошую, обвинувачення. Олександр Олександрович, не заперечуєте?
Я поддерживаю своего защитника полностью.
Підтримуєте свого захисника. Єрофєєв Євгеній Володимирович.
Підтримую. Потрібно защитника.
Підтримуєте захисника.
Вони вже розмовляють.
Так, суд, порадившись на місці, ухвалив.
Підготовче судове засідання здійснювати, дозволити учасникам, які беруть участь в підготовчому судовому засіданні, фіксувати перебіг судового засідання підготовчого застосуванням відео, аудіо і засобів і трансляції. Будь ласка, прокурор, щодо можливості призначення справи до судового розгляду.